В общем, отак. Оце вони в мене були замочені, тут стояли. Бачите, вже зелененькі. Зелененькі, я вирішив їх посадити. Це взяв землю. Отаку землю взяв. Щедра земля. Я у тому році огірки, помідори садив, кабачки, е, ну, цю землю, і, ну, дуже непогано. Плюс цвіти ці свої я, ну, садив туди, е, у цю землю. Так що тут так. Е, на восени, е, ну, зараз зима, е, весна, літо, восени розсажу їх в окремі горшечки. Потім ще е, ну, рік вони поростуть в горшечках, щоб їм було два роки. І потім можна заказувати. У мене в огороді в ґрунт я м, спробував посадити, подивимося, що воно з цього вийде. Ну, оце отак. А там у мене іще е, е, ялинки, туйки, туйки. Отам ще отакі туйки, отакі туйки. Ну, пробуємо. Пробуємо, що воно з цього вийде. Ото так. Так що, дай Бог, щось з цього виросте. Ну, зазеленіли гранатики наші. Будемо ждати, що з цього вийде. Так що всім гарного вечора, мирного неба над головою. Ну і все буде З С У. Добраніч.